Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Церква Ісуса Христа кожен день перебуває в вченні святих апостолів, молитві, спілкуванні, переломленні хліба. Вона одностайна і однодушна у виконанні волі Божої. В живій церкві Дух Святий постійно додає рятованих. В апостольській церкві люди міняються, вони перебувають в Слові Божому, кожен день в спілкуванні рятують людей і кормлять всіх кругом духовним хлібом. Язичницька церква плотська відкидає Слово Боже, молитву, вчення апостолів і не здатна перемагати лукавого. Відповідальність церкви полягає в тому, щоб рятувати та реабілітувати людські душі від диявола. Жива церква живого Бога має тверду основу, вона має Бога і його Слово на першому місці, постійно не спить, і за цього злодій диявол не має можливості підкопати. Адже він знає, хто ми і яка наша основа. Якщо немає основи Ісуса